Ніколи не думали і не гадали ми, що станемо розумними, як вчителі.
Їм завдячуємо всім, що у нас є. Знання, наші мрії, наше майбутнє.
Сотні думок і сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Радіють нам щодня знань хранителі.
Сміхайся нам, пишайся нами, вчителі. Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі. Сьогодні з нами супергерої зі школи. Цікаво вчитись разом з ними знову і знову. Щоранку ми поспішаємо життя пізнавати. Вчителі важливі і мають всі про це знати. Наші думки, наші мрії, наша любов. За все, що вміємо і знаємо, вам дякуємо знову.
Нас є тисячі дітей на землі. Цінуємо вас, дорослі і малі.
Вони перечитали нам книжки, усі книжки, вони переказали нам думки, усі думки, вони поруч із нами йдуть завжди до мети, вони наші вчителі.
Вчитель – це майбутнє нашої сильної, могутньої і незалежної держави.